Центр тимчасового базування. Якщо комусь потрібно, ми розуміємо, що ми в зоні бойових дій, що у нас постійні обстріли. Ми людям своїм предлагаємо, що, будь ласка, в будь-який час ми вас заберемо.
Голова Новослобідської громади Ольга Гаркавенко показує приміщення, яке готове прихистити евакуйованих з підтоплених територій Херсонщини людей. Знаходиться воно у селі Мазівка Конотопського району Сумської області. Облаштували будівлю за кошти місцевого бюджету та благодійників, говорить голова громади. Обладнали ліжками та необхідною технікою, плитами, пральними машинами, телевізором. Наразі в приміщенні може проживати понад 30 людей. Для постояльців підготовлені 11 кімнат, по 3 людині в кожній.
Кімнати, меблі, давайте от сюди заведу вас в одну. То есть і шкафи у нас є, і кровати є, і повністю всі вони заслані.
Спочатку будівлю використовували як пункт незламності, пізніше облаштували для переселенців з прикордонних сіл Путивльщини, що знаходяться під обстрілами. Нині тут ніхто не проживає, але, говорить Ольга Гаркавенко, всередині є все необхідне.
У нас тут є інтернет, у нас тут є навіть у нас сонячні панелі, тому якщо світло відсутнє, під'єднуємо, окрім генераторів, під'єднується ще отаке живлення.
Від Мазівки до Путивля 13 кілометрів. Село існує з кінця 1980-х, говорить Ольга Гаркавенко. Тут наразі проживає 700 людей. Поруч працює підприємство.
Працівників сюди возять з Путивля, то есть робота, ну, скажу так, робота є, але працювати треба. Є навчальний заклад, школа, є будинок культури, є старостат.
Поруч із приміщенням укриття, але, додає Ольга Гаркавенко, цей населений пункт жодного разу не опинявся під обстрілами.
Одне з безпечних місць, де може бути в нашій громаді. Ми завжди готові розпахнути двері для людей з Херсонщини, з Миколаївщини, звідки потрібно. Будь ласка, заїжджайте, ми вас чекаємо.
Російські війська підірвали Каховську ГЕС вночі 6 червня. В зоні підтоплення опинились 80 населених пунктів. За словами голови Херсонської військової адміністрації Олександра Прокудіна, станом на 10 червня з небезпечних районів області евакуювали 2699 людей. З них 178 – діти. За інформацією Сумської обласної військової адміністрації, офіційна евакуація з Херсонської області на Сумщину не проводиться. Діана Крахматова, Андрій Крамченков, Сергій Коваль. Суспільне новини. Сумщина.